22 дітей з Донецької області переїдуть в село Нересниць Тячівського району, що на Закарпатті, впродовж місяця. Про це розповів сільський голова Василь Гасинець.
Була зустріч, в такому онлайн-режимі під головуванням віце-прем'єр Верещук Ірини Андріївни стосовно розміщення ВПО у нашому закладі. Ну і по завершенню було прийнято рішення, що буде переселено це діточки із фізичними вадами, ну і відповідно з батьками, опікунами і обслуговуючий персонал.
Була нарада, в якій там приймали участь там певні державні органи, і нам було запропоновано використати це приміщення для релокації установи для дітей з вадами. Ми мусили це погодити з нашими партнерами, які це фінансували. Ми це погодили, ми отримали цю згоду вчора. Відповідно, ми про це повідомили офіційним листом Міністерства реінтеграції, повідомили Закарпатську ОВА, Нересницьку громаду. І далі ця будівля буде використовуватися якраз для цього релокованого закладу, який знаходиться зараз в Донецькій області, недалеко від фронту.
Гроші на проживання дітей з Донецької області надаватиме їхня громада.
Там є військова адміністрація, в нас є домовленість, що вони беруть на повне своє фінансування цей заклад. Ну, звичайно, ми допомагати будемо.
Цих вимушених переселенців мають заселити у відремонтоване приміщення.
Ремонт ми розпочали в середині грудня 2022 року, 22 грудня, після завершення тендерів відповідних. Ремонт було завершено в травні 2023 року, і в травні 2023 року також було надано все устаткування. Про це також є підписані всі документи від громади. Тобто все, що ми передали, воно нічого нам не належить, ми передали все на баланс громади. Це біля 7 мільйонів гривень. Гроші ці були надані нашими міжнародними партнерами. Наша організація фінансується різними партнерами.
Це відремонтоване схід-СОС приміщення колишньої столової, це другий поверх і частина першого поверху. І плюс додатково ми будемо розміщати працівників у колишній лікарні Нересницькій, де на даний момент проживають у нас вимушені переселенці, але вони повністю не займають ці місця. Є кімната, де можемо поселити обслуговуючий персонал. Це Буквально дві будівлі, близенько. Це для цих діточок там ліфт установлений, повністю всі умови підготовлені.
Це приміщення ремонтували для вимушених переселенців-пенсіонерів з різних громад, де йдуть бойові дії, за гроші благодійного фонду «Схід СОС». Для цього сторони уклали договір.
В цьому договорі була умова фактично лише одна, що ми зі свого боку ремонтуємо, устатковуємо повністю це приміщення, а громада бере на себе забезпечення проживання тих людей, що евакуйовані фондом. Там визначена кількість цих людей. Це 10 немобільних людей, тобто лежачих людей, і 26 людей маломобільних, мається на увазі люди, які або з обмеженням руху, або просто літні люди. Визначено було обсяг робіт, з головою було підписано, там це тристоронній був договір підряду. Вони мали забезпечити проживання тих людей протягом воєнного стану плюс один рік після завершення війни.
Це планувалося під лежачих дорослих хворих на 36 місць, але на даний момент будуть діточки, 22 дітей із батьками, опікунами. Ну, їх буде більше, ми додаємо ще ліжка, додаємо. У цьому корпусі розмістити, чесно говоря, 54. Це із батьками, діточками 54 на 54 особи. Враховуючи, ну, кухня буде, там зона відпочинку з телевізором буде. В цій будівлі у нас у частині на першому поверсі розміщений інклюзивний центр, де вони теж можуть займатися.
Чому відремонтоване приміщення заселять інших людей?
Планували відкриття установи на 20 червня 2023 року. І, відповідно, на 20 червня, на початку червня я був на зустрічі з паном Гасинцем, і ми вже планували, як то все буде відкриватися. Але вже 6 червня, коли відбувся підрив Каховської ГЕС, я зателефонував Василю Івановичу, сказав, що, напевно, нам треба буде прискоритися, тому що ми очікували хвилю евакуації. В той самий день він вже поінформував мене, що місцеві депутати відмовилися голосувати за відповідні зміни в бюджет, відмовилися голосувати за відкриття цієї установи.
Є дуже багато проблем, і от частина депутатів сказала, що ці кошти направити на громаду, а тут, бо, звичайно, коштів не вистачає. Якщо б було співфінансування, у нас виникло, що всі 100% має фінансувати громада. Зато ми звернулися до області, але є в нас і бюджетне законодавство, що так не можна було фінансувати або передавати Офіційно передавати у власність області, щоб вони фінансували, ну, це бюджетне законодавство.
Не вирішена проблема у тих людей, які мусили б там жити, евакуюватися. І старі люди, які евакуйовані нашим фондом та іншими організаціями, вони не мають зараз цього розміщення, вони зараз перебувають у нас в Дніпрі, є транзитний центр, де надається стаціонарний догляд для таких людей евакуйованих. І цей транзитний центр, він також переповнений, у нас немає можливості продовжувати, він блокує евакуацію тих людей, які мусили б зайняти їхнє місце відповідно. Тому це питання не вирішено, нам гарантії не надали, але нам пообіцяли, що нам із цим допоможуть. До цього підключені там відповідні міністерства, ми будемо спостерігати за цією ситуацією.
Чи є в Закарпатській області місця для вимушених переселенців, для яких відремонтували приміщення, ми звернулися за коментарем до Закарпатської ОВА. Наразі відповіді не отримали. Ми готові оприлюднити їхню позицію у будь-який зручний спосіб.
Не було чіткої комунікації у даному питанні. Це, звичайно, повпливає негативно для тих людей, які будуть хотіти допомогти зробити те чи інше. Добре вивчати, добре проглядати і добре прописувати відповідні документи, щоб не було таких відповідних непорозумінь. Перш ніж підписати, треба розглянути питання з обласною адміністрацією, розглянути питання, можливо, з профільним міністерством, профільними відповідальними людьми, щоб такі речі були безпосередньо вже прописані, обумовлені, і ці рішення проходили незамітно для загалу, а для певної пользи тої чи іншої верств населення.
Покладанням квітів та виступом Закарпатського народного хору відзначили сьогодні 85-ту річницю створення Карпатської України біля пам'ятника Августину Волошину в Ужгороді.
Для любого закарпатця, для цього закарпатського краю це сама, я рахую, визначна дата, тому що це не день, а дні березня 39-го року. Вони показали на весь світ про те, що українська нація готова боротися і віддавати все для того, щоб існувати. Відповідно, для нас героїчний вчинок наших предків, наших дідів, прадідів, закарпатців. Вони омили кров'ю нашу рідну закарпатську землю, знаючи і вірячи в те, що на тій крові, на тій почві зросте нове покоління, яке довершить їхню справу.
Наші воїни-добровольці, які колись поклали життя за державу, за Україну, за її незалежність, вони своєю волею, своєю свободою, своєю любов'ю до рідного краю нам, майбутньому поколінню, дали великий приклад, велика їм шана і гордість за те, що ми є українці, за те, що ми можемо жити на вільній, суверенній, незалежній країні. Наші воїни, які стоять на передовій, які захищають територіальну цілісність нашої України, вони, як і колись сотні літ тому, вони Бережуть нашу волю, нашу свободу, нашу гідність. І хай їм Бог помагає у цій благородній справі. І Україна переможе, і кожна дитина, кожен син, кожна донька повернеться додому, до рідного краю.
15 березня 1939 року Сойм Карпатської України проголосив незалежність краю від Чехословацької республіки. Августин Волошин став президентом, а Юліан Ревай – прем'єр-міністром. Державною мовою була оголошена українська, державним прапором – синьо-жовтий стяг, а гімном «Ще не вмерла Україна». В ніч із 13 на 14 березня ще до проголошення незалежності Королівство Угорщина розпочало наступ на Карпатську Україну.